Це мої сусіди прекрасні. Поклали мені, я йду сходи вниз, вікно з їхнього будинку, там у них прохідний коридор, із якого постійно за мною наблюдають. На мої пропозиції покласти матове скло категорично відмовляються. Поклали такі жалюзі, з яких їм іще ліпше наглядати, що у нас тут робиться у дворі. Так як все в них зад хати, у мене двір, то вони вирішили за нами наблюдати постійно. Бо їм дуже інтересно, як ми тут живемо і що ми тут робимо. Це мій двір. Мої сходи в будинок. Отакі у мене сусіди. Дуже хороші. Отако. І прямо мені в двір заглядають постійно. На сходи, як я взуваюся, як я ходжу тут по дворі. І що я тут роблю.